Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємось у тему, яка, як на мене, звучить дуже інтригуюче. Емоційно-образна терапія, або скорочено ЕОТ.
Вітаю. Так, тема справді цікава. Це відносно новий напрям, розроблений Миколою Лінде, і, що найголовніше, джерела позиціонують його як метод, що дає дуже швидкі результати.
От саме це мене і зацікавило. Особливо, коли йдеться про психосоматику чи якісь емоційні проблеми.
Абсолютно. Ключова ідея, яка, власне, проходить через усі матеріали, дуже елегантна. Вона полягає в тому, що будь-який наш емоційний стан, навіть найскладніший, можна виразити через певний образ.
Тобто, мій страх – це не просто якась абстракція, а, скажімо, я не знаю, темна хмара всередині.
Саме так. Або холодна гиря, або колючий їжак. Образ може бути візуальним, звуковим, навіть, знаєте, відчуттям на дотик.
І що з цим образом робити?
А от тут і починається найцікавіше. Джерела стверджують, що якщо почати працювати з цим внутрішнім образом, то можна трансформувати і сам початковий стан, не просто змиритися з ним, а саме змінити його.
Звучить майже як магія. Отже, наша сьогоднішня мета – розібратися, на чому все це базується, як воно працює на практиці і, звісно, розібрати найяскравіші приклади.
Гаразд, давайте зануримося.
Ну, ми до справи. З чого почнемо? З теорії.
Так, почнемо з фундаменту. Теорія ЕОТ, як описують джерела, розглядає людину як таку собі, знаєте, енергетичну систему.
Енергетично.
Угу. Наші емоції – це не просто реакції, це, по суті, прояви психічної енергії.
Тобто гнів – це енергія, яка буквально штовхає нападати, а страх – це енергія, яка змушує стискатися, ховатися.
Саме так. І проблеми починаються тоді, коли ця енергія не знаходить виходу. Емоція виникла, а дія не відбулася. Людина хотіла щось сказати, але промовчала.
І ця енергія, виходить, нікуди не дівається.
Власне, вона, як стверджується, застрягає в тілі і перетворюється на те, що ми називаємо внутрішньою напругою.
Або м'язовими затисками.
І на них теж. Це той самий м'язовий панцир, про який писав ще Вільгельм Рейх. Людина почувається скованою, важкою, або навпаки, ця подавлена енергія може призвести до, раптових емоційних вибухів.
Або до апатії, я так розумію.
Так, до відчуття порожнечі. Іноді, як описують джерела, почуття ніби заморожуються. Люди буквально кажуть: «У мене шматок льоду в грудях».
Цікаво, що джерела стверджують, ніби всі запити клієнтів, хоч би якими вони були різними, по суті зводяться до одного.
Так, до бажання позбутися негативного стану і досягти позитивного стану, який, можна назвати щастям чи психологічною свободою.
І отут, мені здається, ключовий момент. Зазвичай же як? Я почуваюся погано, бо в мене поганий начальник.
Точно. Причина страждань – зовнішні обставини.
А ЕОТ пропонує радикально інший погляд.
Який саме?
Проблема не в начальнику, проблема в вашому стані, який виникає у відповідь на його дії. І працювати треба саме з цим станом.
Тобто не намагатися змінити світ, а змінити свою реакцію на нього. Але ж як? Словами це дуже важко.
От саме, джерела якраз і наголошують, що слова – це мова свідомості, а емоції живуть у світі ірраціонального несвідомого.
А мова несвідомого – це образи. Як казав Юнг?
Абсолютно. Тому, змінюючи образ, ми напряму впливаємо на емоцію, минаючи, так би мовити, опір свідомості.
Гаразд, з теорією більш-менш зрозуміло. Але як це виглядає на практиці? От в джерелах є просто фантастична метафора про те, як в Індії ловлять мавп.
А так, це класика. Вона ідеально ілюструє суть психологічної проблеми, оцю ірраціональність нашої фіксації.
Нагадайте, як там було. Беруть гарбуз,
Так, беруть гарбуз, роблять у ньому отвір такий, щоб мавпа могла просунути туди розтиснуту лапку. Всередину кладуть приманку, наприклад, горіх.
і мавпа, звісно, просовує лапку, хапає той горіх.
Але витягнути назад кулак вже не може, отвір замалий. І найдивовижніше, що їй не спадає на думку просто розтиснути кулак і відпустити той горіх.
І вона сидить, доки не приходить мисливець.
І ось цей стиснутий кулак – це і є наша психологічна проблема. Ми схопили якусь ідею, образу, недосяжну мету і тримаємося за неї, хоча це завдає нам страждань.
Ми розуміємо, що цей горіх нас губить, але емоційно не можемо його відпустити.
Саме так. І вся терапевтична робота, по суті, полягає в тому, щоб допомогти людині розтиснути цей кулак.
Джерела, до речі, виділяють 5 основних сценаріїв, як ця мовпяча пастка проявляється. Перша, я так розумію, класична.
Так, хочу, але не можу отримати. Нерозділене кохання, кар'єра, що завгодно.
Друга – дзеркальна.
Маю те, чого хочу позбутися. Нав'язливі думки, травматичні спогади, хронічний біль. Це ніби тримати в кулаку не горіх, а розпечене вугілля.
Угу. Третя – це амбівалентність, коли одночасно і хочеш, і боїшся.
Так. Студент хоче скласти іспит, але панічно боїться провалу. Він однією рукою тягнеться до мети, а іншою її відштовхує.
Четверта – це проблема, відома як Буриданів осел.
А, так, вибір між двома однаково привабливими, але несумісними речами. Як та дівчина, що обирала між двома нареченими і врешті втратила обох. Це параліч вибору.
І п'ята, мабуть, найважча – вибір між двома поганими варіантами.
Так, менше зло.
Коли жінка хоче піти від чоловіка-аб'юзера, але єдиний варіант – повернутися до владної матері. Це створює відчуття повної безвиходи.
І в усіх цих випадках корінь проблеми – емоційна залежність, оця фіксація.
Власне, і ЕОТ пропонує розірвати цю залежність не через зміну обставин, а через трансформацію внутрішнього образу цього страждання.
Відбувається. Які є інструменти? Бо звучить це все ще, трохи абстрактно.
Так, давайте до практики. Важливо розуміти, що це не просто «пофантазуйте про щось хороше». Це інтенсивна внутрішня робота. Розглянемо кілька ключових прийомів. Один із найпростіших називається споглядання.
Споглядання, тобто просто дивитися.
По суті, так. Ідея в тому, щоб не боротися з негативним образом, а навпаки, уважно і без осуду його розглядати.
Як у того прикладі з жінкою, що скаржилася на біль у серці. Її біль мав образ білої кнопки з чорним обідком.
Так-так. І терапевт попросив її не намагатися позбутися цієї кнопки, а просто протягом 20-30 секунд уважно дивитися на її найтемнішу частину, на цей чорний обідок.
І що сталося?
От сталося дивне. Обідок почав розчинятися, зникати. А разом з ним зник і біль. Виявляється, наша увага, спрямована на негативну якість образу, здатна її розчинити.
Тобто замість того, щоб тікати від темряви, треба подивитись її в очі. Цікаво. А є ще більш активні методи?
Безумовно. Наступний прийом – парадоксальний дозвіл. Суть його в тому, щоб дозволити образу робити саме те, що він символічно забороняє людині.
Як це?
Ну, якщо клієнт уявляє себе у в'язниці, терапевт пропонує не ламати стіни, а подумки дати свободу самій в'язниці. І в'язниця зникає.
Тут у джерелах є просто вражаючий приклад про дівчину з псоріазом. Це ж фізичне захворювання.
Так, і це показує, наскільки тісний зв'язок між психікою і тілом. Її хвороба в уяві постала в образі іншої дівчини з червоною запаленою шкірою. Цей образ, по суті, забороняв їй спілкуватися з людьми.
Змушував соромитися себе.
Саме. І терапевт запропонував клієнтці дати цьому образу дозвіл вільно спілкуватися і вважати себе хорошою, незважаючи на стан шкіри.
І що?
В уяві клієнтки шкіра уявного образу почала очищуватися. Але найголовніше, після сеансу її власний стан значно покращився. Площа ураження шкіри, як зазначається, зменшилася вдвічі.
Неймовірно. Зміна уявного образу мала прямий вимірюваний вплив на фізіологію. Це ж звучить майже як...
Як магія, так. Але пояснення в тому, що хвороба була психосоматичною, тобто підтримувалася внутрішнім конфліктом, самозабороною. Коли цю заборону зняли на рівні образу, психічна енергія, яка йшла на підтримку симптому, вивільнилася.
Це змушує задуматися, скільки в нас таких внутрішніх заборон.
А ще один потужний метод – контрприпис. Він стосується батьківських приписів.
Так, це жорсткі настанови з дитинства, які людина несвідомо прийняла як істину. Не висовуйся, ти ні на що не здатний. Вони стають внутрішнім законом.
І тут є історія про чоловіка з сильним хронічним болем у спині. Роками ніякі лікарі не могли допомогти.
Так. І в терапії образ його болю постав як величезний цементний постамент з бюстом його батька. І цей бюст подумки промовляв: «Ти, хлопчишко, у тебе ніколи нічого не вийде».
Жахливо.
І тут, до речі, цікавий момент, що відрізняє ЕОТ від інших шкіл. Терапевт не став чекати, а запропонував чоловікові дати рішучу відповідь цьому бюсту.
І коли чоловік зібрався з силами і твердо відповів образу: «Неправда, я вже дорослий чоловік, і в мене все вийде».
Бюст на постаменті розсипався на порох, а біль у спині, який мучив його роками, миттєво зник, прямо на сеансі.
Це вражає. Тобто це була не просто біль, це була вага батьківського слова, що стала буквально фізичним тягарем.
По суті, так. І такі моменти в терапії – це не просто полегшення симптому, це акт звільнення.
Добре, а що робити, якщо всередині є конфлікт? Одна частина хоче діяти, а інша боїться.
Для цього є техніка вирощування частини особистості. Якщо є слабкий позитивний образ, на який нападає сильний агресивний, клієнту пропонують не боротися з агресором, а подумки підживлювати і ростити слабкий образ.
Як у тому випадку з жінкою, яку тероризувала свекруха, її конфлікт мав образ оранжевої колючої кулі, яка нападала на її маленьку блакитну кульку.
Абсолютно. Вона не намагалася знищити оранжеву кулю. Натомість вона всю свою увагу і енергію спрямувала на те, щоб її власна блакитна кулька росла, ставала більшою, сильнішою.
І що сталося з оранжевою?
А вона, в міру того, як росла блакитна, почала втрачати колючки, зменшуватися і, врешті-решт, зникла. Після цього жінка відчула внутрішню силу, і реальні нападки свекрухи перестали її так сильно ранити.
Вона знайшла внутрішню опору. Виходить, ці техніки працюють не тільки з болем, а й з міжособистісними конфліктами.
Так, спектр застосування дуже широкий, особливо при психосоматиці. Випадки з головними болями особливо показові. В одному прикладі біль мав образ брудних мізків.
Брудних мізків.
Так, і уявне відмивання їх чистою водою призвело до зникнення болю за кілька хвилин. В іншому біль відчувався як важка залізна плита на голові. Терапевт запропонував клієнтці не скидувати її, а політати на ній.
Політати на плиті?
Так, після цього польоту плита розтанула і біль пройшов.
Цікаво, що образи можуть бути не тільки візуальними, джерела згадують і про інші відчуття.
Безумовно.
І це відрізняє ЕОТ від, скажімо, кататимно-імагінативної терапії, де часто працюють із заданими стандартними мотивами – луг, струмок. А тут працюють з тим образом, який виникає у людини спонтанно, і він може бути будь-яким.
Наприклад.
Наприклад, в одному випадку сильний серцевий біль мав не візуальний образ, а уявний запах паленої гуми. Клієнт просто зосередився на цьому запаху, і за кілька хвилин запах зник, а разом з ним і біль.
Тобто неважливо, в якій модальності образ, головне знайти його і почати з ним взаємодіяти. Джерела також згадують про успішне лікування алергій і навіть астми.
Так, бо часто за ними стоїть психологічний компонент. Наприклад, алергія на собак у кількох випадках виявлялася пов'язаною з тими ж батьківськими приписами «не чіпай собак, вони брудні». Ця заборона з дитинства перетворювалася на фізичну реакцію тіла.
І робота з цим внутрішнім переконанням знімала алергічну реакцію.
Власне.
Отже, якщо підсумувати все, що ми обговорили, емоційно-образна терапія пропонує подивитися на наші емоції, проблеми і навіть фізичні симптоми, як на такі собі повідомлення від нашого несвідомого.
Так, закодовані в мові образів. І головний висновок, який можна зробити з цих матеріалів, полягає в тому, що ми не є пасивними жертвами своїх станів. Ми отримуємо інструмент для активної трансформації.
Це повертає відчуття контролю і повністю змінює погляд на проблему. Замість того, щоб роками боротися із симптомом, можна спробувати знайти його образ і поговорити з ним.
Як у тій метафорі з мавпою. Іноді, щоб звільнитися, потрібно просто розтиснути кулак.
Точно.
І наостанок це залишає одне цікаве питання для роздумів. Якщо така потужна трансформація можлива через роботу з очевидними образами болю чи страху, то які ще цементні постаменти, колючі кулі або невидимі в'язниці існують у внутрішньому світі кожної людини?
Ті, які ми не помічаємо, але які, можливо, непомітно впливають на наше життя щодня.
Саме так. І що станеться, якщо спробувати знайти їх і дати їм свободу?